Доброго-доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні я вирішила вам знову записати дуже корисне відео з відповідями на ваші запитання. Тому що під останнім відео, там де я відповідала, ви залишаєте дуже багато питань, плюс питання залишаєте на те відео по програмі 40+ перше, де я з самого початку розповідала. Мене це дуже радує, тому що я розумію, що можу допомогти багатьом людям, відповідаючи на питання. Тому сьогодні я вирішила записати вам вже третє відео із цієї теми і маю на меті, щоб вам воно допомогло. Якщо у вас все ж таки залишаться ще додаткові питання, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Я з великим задоволенням відповім вам на них. І так, перше питання, яке мені залишили, одне із, звучить так. Яка грошова допомога для українців? Так, значить, в Польщі грошова допомога для українців – це 300 злотих єдиноразова допомога при перетині кордону, коли ви оформлюєте песель і зразу ж можете йти і оформляти 300 злотих. Це за те, що ви в'їхали на територію, є така допомога. Потім, якщо ви маєте неповнолітніх дітей, вам положено 500 злотих кожного місяця на дитину, на кожну дитину неповнолітню. Якщо у вас двоє, то по 500. Троє теж, в общем, по 500 на кожну дитину. Також ви можете розраховувати на допомогу, якщо ваші діти ходять до школи на харчування. Тобто ЗУС або МОПС, точно не пам'ятаю, відшкодовує харчування. Це приблизно 130 злотих на місяць. І ще також ви можете розраховувати на 120 злотих, по-моєму, на дитину. Ще якась допомога буде вам додатково. Точно не пам'ятаю, ми таку допомогу не отримуємо, тому що ми офіційно працевлаштовані. Якщо ви не офіційно, якщо ви не працевлаштовані, у вас немає роботи, тоді вам ще можна розраховувати на таку допомогу. Так, друге питання, яке оставили під цим відео, звучить так. Доброго дня.
Третя група інвалідності може бути продовжена, програма 40+. В плані інвалідності я вам нічого не можу сказати, тому що у нас в родині нікого немає з такої групи. А я, як я вже говорила, всі свої відео, так, я розповідаю лише про наш досвід. Тому я вам не можу сказати, я не компетентна в цих справах, і я не можу сказати, третя група інвалідності чи підпадає під продовження програму 40+. Якщо ви вже знаходитесь в Польщі і живете по цій програмі, то я думаю, що господар вашого житла, він повинен знати, які групи підпадають, і ви можете в нього просто запитати, чи він зможе вам продовжити. І все. Тут проблеми ніякої у вас не повинно бути. Так, наступне питання. Доброго дня. Ви сказали, що багатодітним продовжують теж виплачувати 40+. Це по всій Польщі чи в окремих регіонах? Якщо 5 діток, то положено 40+. Так, дивіться. Виплати вам ніякої немає. Ви не думайте, що 40+ програма – це вам якісь надаються виплати. Ні. Вам на руки ніяких грошей ніхто не виплачує. Якщо ви багатодітна сім'я, якщо у вас троє або більше дітей, то вам положена програма 40+. Для цього вам потрібно знайти житло, господарі якого готові вам надати його по цій програмі. Тобто ви зразу запитуєте, чи співпрацює цей господар з ужондом по програмі 40+. І все. Тобто вам нічого на руки не виплачують, це по всій Польщі, тобто в будь-якому регіоні ви можете отримати допомогу 40+. Якщо у вас п'ятеро діток, то ви точно підпадаєте під цю програму. Також залишили запитання таке: яку роботу я зможу знайти в 60 років в Польщі, можу доглядати за пожилою людиною? По поводу працевлаштування я вам не можу нічого сказати, тому що все це індивідуально. Я не знаю вас, не знаю, що ви можете, і не знаю, що вам порекомендувати. Роботи в Польщі є різні, і за пожилими людьми дивитися, і за дітками дивитися. І це теж залежить ще, в який ви район поїдете, в яке місто ви поїдете. Тому тут уже, виходячи із вашого положення, потрібно дивитися на вашу ситуацію. Якщо ви ще тільки плануєте їхати до Польщі і думаєте, чи зможете знайти собі роботу, то я вам рекомендую просто зайти в Фейсбуці групи «Робота Польща» або «Робота в тому місці, в яке ви плануєте їхати», і туди написати свою об'яву. Наприклад, я жінка, 60 років, шукаю роботу, наприклад, догляд за похилою людиною. І все. І прошу, ну, і вам почнуть писати в коментарях. І ви вже побачите, є запит на вашу професію чи немає запиту. Наприклад, в нашому містечку це курортне місто, тут всі практично працюють в сфері обслуги, тобто реставрації, ну, ресторанний бізнес, кухарі, посудомийки, ну, все, що з цим зв'язано, і готелі, прибирання, ну, все, що з цим зв'язано. Тому, якщо така робота, наприклад, вас влаштовує, то, в принципі, в нашому місті неважно, скільки тобі років, головне, щоб ти був працездатний, так, і міг працювати, і все. Тобто немає значення, 60 тобі років чи більше. Так що в нашому містечку ви б могли собі знайти роботу, ну, але якщо ви такої роботи не боїтеся, або якщо вам дозволяє ваше здоров'я. Тому тут краще, знаєте, дивитися вже виходячи з ваших даних, так? Так, доброго времени суток. Якщо багатодітна родина, жінка, чоловік та троє діток, чи продовжують оренду житла 40+ такій родині після 120 днів? Значить, так, якщо у вас троє діток, то вам продовжать програму 40+, і ви зможете жити далі по цій програмі ще 120 днів. Але ваша задача знайти того господаря, який готовий буде надати вам таке житло по такій програмі. Так, ну що ж, закінчила я відповідати на ваші запитання. Якщо у вас виникнуть ще якісь додаткові питання, вам буде щось незрозуміло, то, будь ласка, пишіть під цим відео, я обов'язково вам відповім кожному. Стараюся відповідати дуже швидко, щоб ви не чекали мої відповіді. Знову хочу наголосити, що я розповідаю тільки з власного досвіду, а не просто із інтернету якусь там інформацію. Це мій досвід, те, що ми проходимо, про це все я вам розповідаю. Тому, якщо вам буде цікаво, то тисніть на пальчик вверх, щоб більше людей дізнались про це відео. Можливо, хтось теж шукає відповідь на своє питання і йому буде корисна ця інформація. Тож, дякую, що були зі мною, і гарного всім дня!